Так, право. Право є повар. Є повар. Повар, повар. Трап. Данил, привіт. Товар. Молодець. Є товар. Товар право. Право є. Так, Гути, привіт, пар. Молодці, друзі, молодці. Хто заходить, всім привіт. Тропа. Каріна, привіт. Порт. Молодці, є порт. Таро. Зоряна, привіт, вітаємо. Так, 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 повар є. Опар. Опар немає. Вор. Потвора. Так, є потвора. Товар. Товар є. Так, Зорянка молодець, ворота. Є ворота. Друзі, хто заходить, всім привіт. Ворота є. Тропа. Петр, вітаємо Петра.
Повтор. Молодець Петро, є повтор. Рота. Рота є опора. Так, отвар. Отвар. Нема отвар. Отпор. Так, о, авто. Авто, ав, автор. І рот. Так, молодці. Друзі, молодці. Другий день. <clears throat> Так, підказуємо, друзі, нові слова з'являються. Так, молодці, друзі, молодці. Підказуємо, ставимо лайчики. Так, казанок. Петро молодець, є казанок. Казна. Карінка коза. Так, казна. Молодці, друзі, всім привіт. Закон. Закон, наказ. Є наказ, закон, закон, наказ. Нура, тим привіт, закон є. Казна. Є казна. Так, знак. Є знак. Ознака. Петро молодець. Є. Казка. Какао. Молодці, друзі. Зона. Ознака, закон, зона. Є закон. Казан. Є казан. Друзі, молодці, добре йдемо. Какао, заказ є. Казан. Є казан. Як називається ця гра? Вов. Широп. Вов. Англійськими буквами. Великими. Вов. Так.
Козак. Є козак. Так, дякую. Будь ласка, так, є козак. Петро Козак є. І, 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 і одне слово залишилось. Кок. Друзі, молодці. Молодці, друзі. Так, так. Кок був. Так, третій день вже, друзі. Починаються нові слова, підказуємо. І прожимаємо лайчики. Всім, друзі, привіт. Так, адресат. Є адресат, адреса. Адресат, адреса, раса. Молодці, друзі, дартс. Так, дарт. Дартс немає. Адреса є, адресата є. Так. Так, адрес, адресат. Ерва, привіт. Траса. Рада. Молодці, друзі, траса, рада. Тара. Рада. Є рада. Дар. Є дар, куте, молодці, друзі. Вітаємо. Страда. Страда. Естрада, може. Так, Петро, Естрада. Дар. Є дар. Ера. Молодці, друзі. Я перший копір... копірка. Болт. Сад. Молодці, друзі, Рада. Рада є. Детара. Маркаян, Детара є. Тераса. Молодці, є тераса, друзі. Тера, тераса є. Так, друзі, одне слово залишилось. Так, тара. Тара є. Тара є. Так, сада, сада немає. О, раса, молодці, так, раса. А раса є вже? Є раса. Сада, сада немає. Сада. Раса є вже. Друзі, думаємо інше слово. О, рада. Рада також є. Є рада. Рада, раса є. Тетянка, привіт. Так, тара. Тара також є. Тара, раса, дара. Тара, раса. Рада. Є це все.
Так, так, так. Сади нема, друзі, сади немає. О, дата, так. Дата. І дата є. О, дата, так є. Так, Софія, да, дякую. Друзі, молодці, дата є. Друзі, всім привіт. Хто заходить, всім привіт. Міккі, привіт. Кути. Нові слова з'являються. Підказуємо, друзі, всім привіт. Так, Ром. Так, Ар, марафон. Молодці, форма. Форма, форма, фара. Норма. Нора. Форма, нора, фара є. Омар. Молодці, Роман. Так, форма, форма також є. Є форма, норма. Норма, Роман, о фараон. Є фараон, амфора. Друзі, Омар, Єлмар. Фар, фар немає. Арфа. Так, фар немає, амор немає, амфа, фарма є. Так, фара, рама. Нора є вже. Так, нора, друзі, одне слово залишилось. Так, фара є. Рофа, ні. Немає. Амор. Амор немає. Рофа. Рофи немає. Підказуємо, друзі. Морфа, мофа. Фар. Нора. Фора. Так, фора є. Так, п'ятий день у нас.
Друзі, всім привіт. Нові слова з'являються. Так, підказуємо. Підказуємо, друзі, підказуємо. Так, так. Так, є. Кетчуп. Кетчуп немає. Пак. Так, так, є. Друзі, що зависло? Підказуємо. Так, пак. Чек. Кет, чек, фар. Так, пакт. Пакет. Так, пакет є. Акт. Так, п'ять, петка. Кат. Так, кетчуп, пат. Печатка. Є печатка. Ткач. Так, пакет є. Етап, а не пакет, пакет, кат. Пакет. Так, пакет. Пачка. Є. Етап. Аптека. Так, і тачка. І тачка. Так, друзі, шостий день. Шостий день. Так, перезайду зараз. Перезайду, бачу, немає нічого тут. Пере...